Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо еліптичний інтеграл другого роду у гіперболічній формі. Формула еліптичного інтеграла другого роду така: інтеграл від нуля до х корінь квадратний одиниця мінус k квадрат помножене на синус квадрат ах dx. Тут k завжди менше одиниці. Для того, щоб знайти нам гіперболічну форму цього інтеграла, нам потрібно записати синус як гіперболічний тангенс, тобто це функції відповідники, і помножене на коефіцієнт переходу від тригонометричної до гіперболічної системи функцій. Коефіцієнт переходу завжди одиниця поділена на гіперболічний косинус а фі. Звідси ми одержуємо от такі інтеграли. Що нас буде цікавить в цьому відео? Ну, по-перше, як розв'язувати цей інтеграл. А також нас буде дуже зацікавить питання, а що буде, якщо k у нас буде більше одиниці? Розглянемо. Теоретично вірним розв'язанням цього інтегралу в елементарних функціях буде таким. Інтеграл від нуля до фі, корінь квадратний, гіперболічний квадрат а, гіперболічний косинус в квадраті а фі мінус k квадрат помножене на гіперболічний синус в квадраті а фі поділене на гіперболічний косинус в квадраті а фі. Як ми будемо приводити цей інтеграл до форми, в якій ми можемо його розв'язати в елементарних функціях? Для цього подивимось, як ми перетворювали цей інтеграл. Тут у нас одиниця поділена на гіперболічний косинус а фі, це коефіцієнт переходу. Тому ми його зараз не розглядаємо. Тобто ми його виносимо і залишаємо як гіперболічний косинус а фі. А те, що залишилося, Записуємо як гіперболічний косинус b перше фі. Використовуємо для цього, для знаходження коефіцієнта b першого, універсальні формули. В даному випадку універсальну формулу першу або другу. У нас тут гіперболічний косинус а фі більше, ніж те, що під коренем у нас знаходиться. Тому b перше дорівнює одиниця поділене на два ареа косинус, гіперболічний косинус а фі поділений на корінь квадратний із гіперболічного косинуса в квадраті а фі мінус АК квадрат помножений на гіперболічний синус в квадраті а фі. І все це поділене на фі. Тут та ж сама історія, але ми знаходимо фі від х поділене на n. Х це у нас кут, який ми будемо знаходити по формулі. N у нас або два, або число Е, число Ейлера. Далі для знаходження коефіцієнта b фі ми застосовуємо таку ж саму формулу, але враховуючи те, що у нас там гіперболічний косинус b перше фі помножений на гіперболічний косинус а фі, для того, щоб привести до правильної формули, ми записуємо таким чином. Одиниця поділена на два, ареа косинус, корінь квадратний із гіперболічного косинуса b перше фі помножене на гіперболічний косинус а фі. Тут те ж саме, а фі ми знаходимо таким чином. Звертаємо увагу. Що таке х? Х – це одиниця поділена на а, у нас цей коефіцієнт відомий, помножений на два, помножений на арктангенс е в степені а фі мінус пі на два. А n ми вибираємо або другої універсальної формули, де e дорівнює два кома сімдесят один і так далі. Або ж самий простий, простий спосіб — це n дорівнює два. Подібна розв'язка рекомендується лише для АХ, які менше або дорівнюють шістдесяти градусів.
Після знаходження коефіцієнта bφ ми можемо записати, що потрібний нам інтеграл — це інтеграл від нуля до φ dφ поділене на гіперболічний косинус в квадраті bφ помножене на φ, який дорівнює одиниця поділене на bφ гіперболічний тангенс від bφ помножене на φ. Самий простий спосіб розв'язання такого інтегралу — це перевести його в інтеграл в тригонометричній формі. І там у нас є формули, по яким ми можемо спокійно і з дуже великою точністю обраховувати практично для будь-якого х ці інтеграли і знаходити їх значення. Розглянемо інтеграл другого роду в гіперболічній формі, але запишемо його в такому вигляді, де замість одиниці мінус k квадрат ми записуємо c і приймаємо, що стала c більше одиниці. Чому важливий цей інтеграл? І якому інтегралу він є відповідник? Давайте подивимося. У нас є інтеграл від нуля до х корінь квадратний одиниці мінус k квадрат помножене на косинус квадрат ax dx. Роблячи перетворення такого плану, ми знаходимо, що у нас от такий інтеграл. Тобто, у нас це c. Це k квадрат поділене на одиниця мінус k квадрат плюс одиниця помножена на гіперболічний косинус квадраті а фі dφ поділене на гіперболічний квадрат а в квадраті а фі. Знаходимо, що у нас інтеграл від нуля до х корінь квадратний одиниці мінус k квадрат помножений на косинус квадрат ax dx дорівнює корінь квадратний із одиниці мінус k квадрат Інтеграл від нуля до фі, це вже гіперболічний, корінь квадратний, одиниця плюс k квадрат поділене на одиниця мінус k квадрат плюс одиниця помножена на гіперболічний синус в квадраті а фі поділене на гіперболічний косинус в квадраті а фі де фі, де стала c у нас дорівнює одиниця плюс k квадрат поділена на одиниця мінус k квадрат. І k дорівнює корінь квадратний із c мінус одиниця поділене на c. Таким чином, ми знаходимо взаємозв'язок між цим інтегралом і цим інтегралом. Таким чином, ми можемо записати, що у нас подібний до гіперболічного інтеграла другого роду відповідає інтеграл одиниця поділене на корінь квадратний одиниця мінус k квадрат, інтеграл від нуля до х, корінь квадратний одиниця мінус k квадрат, косинус квадрат х dx. Взагалі-то мене раніше завжди цікавило питання, чому в деяких інтегралах у нас k більше одиниці. Це питання ніде не розкривалося, тому ми починаємо розбиратися, яким інтегралам це все відповідає. Якщо ми будемо дивитися на подібний до інтеграла першого роду, ми одержимо от такий інтеграл гіперболічний, де фі у нас дорівнює одиниця на а логарифм тангенс π поділене на чотири плюс ах поділене на два. А зараз розглянемо приклад. Розглянемо інтеграл від нуля до фі, корінь квадратний одиниця плюс два і три десятих помножене на гіперболічний синус квадраті фі поділене на гіперболічний косинус квадраті фі де фі, де фі дорівнює от такій величині. Розв'яжемо цей інтеграл. Як ми до нього будемо підходити? В цьому випадку у нас під коренем одиниця плюс два і три десятих помножена на гіперболічний синус квадраті фі більше, ніж гіперболічний косинус фі. Тому ми розв'язуємо цей інтеграл таким чином. Приводимо його до того чисельнику гіперболічний косинус від b першого фі поділене на гіперболічний косинус фі де фі. Знаходимо b перше. Таким чином, Де у нас ареокосинус, корінь квадратний, одиниця плюс два і три десятих помножене на гіперболічний синус в квадраті фі поділене на гіперболічний косинус фі. Плюс те ж саме. Тут приймаємо n дорівнює два. Далі. Цей інтеграл ми приводимо от до такого інтегралу. Чому? Тому що цей інтеграл у нас функція гіперболічного косинуса фі більше, чим гіперболічного косинуса b перше помножене на фі, тому що ми знайшли b перше, у нас воно менше одиниці. Значить, ми приводимо цей інтеграл от до такого вигляду. Знаходимо b фі, тут одна друга помножене на ареа косинус, гіперболічний косинус фі поділений на гіперболічний косинус b перше фі і поділений на фі. Тут те ж саме, тільки тут у нас фі дорівнює фі х на два. Тобто це логарифм тангенса пі на чотири плюс два арктангенс е в степені фі мінус пі на два поділене на два помножене на n. N у нас два. Знаходимо значення і знаходимо значення b фі. Відповідно, підставляємо і одержуємо значення цього інтегралу. Відносна похибка складає всього-навсього сто сорок дві десятитисячних відсотка. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого!